Традиційно в ніч з 6 на 7 липня українці святкують Івана Купала. Зазвичай цього дня дівчата плетуть вінки, хлопці стрибають через вогнище та шукають цвіт папороті. Буцімто він принесе щастя. Однак таке своєрідно містичне гуляння церква не просто не підтримує, а й не визнає, кажуть священнослужителі. Позаяк воно йде у розрізі із християнською вірою.
Церква не одобрює такі святкування. Чому? Тому що вони йдуть в розріз із вірою Святої Православної Христової Церкви. Сам Христос сказав, не можете служити Богові і мамоні. Ми не можемо розділятись, ми не можемо бути водночас вірувати в Бога, жити з Богом так, і в той же час іти за тим, відповідно, скажімо так, що призводить нас до гріха, за нашіптуванням диявола. В цей день ми особливо повинні згадувати і звершувати пам'ять дня народження чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Іоанна. І він є пророком і вчителем покаяння. Те, що в нас відбувається, звичаї, тобто спалювання, як ви сказали, так, відповідно, перескакування через той же саме багаття, знайдеш цвіт папороті, будеш щасливим, але відповідно, щастя взагалі християнської людини, християнина не заключається в матеріальному, в зовнішньому, відповідно. Щастя і, відповідно, бажання християнина – це заповідь блаженства, тобто блаженство, воно вище, аніж земне. І тому ми повинні відкидати будь-які язичницькі звичаї, які початок беруть свій із початків до християнства.
Запитуємо у житомирян, як вони ставляться до магічних обрядів святкування Івана Купала та чи беруть у них участь.
Ну, Івана Купайла так Івана Купайла, мені якось байдуже воно. Ми не язичники, ми православні.
Дуже позитивно ставлюсь до цього свята і дуже подобаються мені народні звичаї.
Різні оці лісові мавки, там, якби вихід водяного, різні ці от, пускання вінків якби, на воду. Ну, ось якби такі от різні цікаві традиції. Ну, загалом участі я не приймала, в основному якби, не було якби, можливості, але споглядати за цим було якби, досить цікаво.
Ну, там прыгать через костер, на пляжике отдыхать, шашлычки, алкоголь, все как положено.
Я сама родом із села, і ми завжди святкували. Навіть такі бабусі у нас були в років 80, вони стрибали через вогнище і завжди весільні пісні, всі ці такі купальні пісні співали.
Ну, мені це не подобається, тому що я християнин.
Хтось підтримує, хтось не підтримує, кожен залишається при своєму. Ходити до церкви – це, звісно, добре, але святкувати свята, якби, кожен має своє право.